Всіх вітаю на своєму каналі. На дев'яту годину мені потрібно відвести замовлення. Хух, людина чекала десь тиждень, поки я доведу ципок до того моменту, який потрібно. Як я саме взагалі відвожу замовлення, зараз все покажу, бо, ну як сказати, якщо людина замовляє, то вона повинна знати конкретно і точно, що вона буде мати саме те, що замовляє, і саме те, за, як, за що платяться кошти. Бо я сама така людина, яка люблю, щоб все було чітко. Так само будемо робити і для інших. Це так само було і в тому році. Хто в мене брав, приїжджав, вони знають, що ну да, я таким балуюсь, я таким страдаю, бо я знаю, що люди повинні отримати те, що платять гроші. Я ще навіть каву не встигла випити. Час іде, а мені воно трохи потребує часу, щоб взагалі зробити це замовлення, покомплектувати і поїхати відвезти. Так що не буду гаяти часу, п'ю бистренько кави, буквально дві хвилини, і летимо їх фасувати. Обов'язково розкажу, покажу свій лайфхак, як я це роблю. Можливо, вам буде в нагоді. В мене є ось такі транспортировочні або транспортні, як там правильно назвати, клітки. Вони такі тонесенькі, відкривається гарнесенько кришечка для зручності, трішки підстилаються соломки. І ось сьогодні потрібно три таких. Одна ось зайнята, бо в мене їх взагалі три. Зараз ми просто заберемо зверху великих, пересадимо їх на місце. Не на місце, а можливо ось сюди. От вчора буквально прикупила такі новенькі ящички для курчат, щоб возити. Бо з тих ящиків щось вони в мене почали в цьому році дуже активно втікати після того, як я їх погружу в машину. Вирішила купити отакі ящички для комфорту. І, та й взагалі прикольно. Такий ящичок коштує сто шістдесят гривень. Все одно для перевезення пташок вони потрібні, як не крути. Як взагалі ми робимо <clears throat> Сортування, щоб люди знали, що беруть. Да? У нас завжди тут в сараї є ваги. Люди, які приїжджають, навіть при людях, навіть якщо вони трішки спішать і кажуть, що давайте не через ваги, а ми просто наберемо. Ну, я так, якщо чесно, не відпускаю. Мені потрібно знати, що люди беруть. Беремо кожну пташку, скільки б це не було. <clears throat> п'ятдесят штук. Ось дивіться, чотириста шістдесят шість грам. Сюди. Е, ціна отакого бройлера сто гривень. Йому два тижні. Вага в нього йде, я всіх попереджаю, пів кіло плюс-мінус п'ятдесят грамів. Тобто не беремо менше, ніж чотириста п'ятдесят грамів. Ну і приблизно не беремо більше, ніж шістсот грамів. Всі інші йдуть туди і вивозяться. Працюємо. Ось дивіться, бачите, менший. Знаєш, ми його вкидаємо назад, хай собі сидить. Ну, це і п'ятсот сорок шість. Чудово. Аж сам до мене в руки лізе. п'ятсот чотири. І отакими от середняками ми сьогодні будемо набирати дев'яносто штучок. І хочу ще купити отаких ще дуже гарних, які залишилися далматинці. Я також, як буду їх витягувати, покажу, яка в них вага. Зараз в них ціна сто тридцять гривень. Вибрали ми дев'яносто штучок, посортували. Дивіться, виглядає це ось так. Три отаких ящичка по тридцять штучок. По сараю взагалі не видно, що тут щось взялося. Ну, крапля в морі. Тут трішки надібрали, це якраз ті підростиші, які повинні були йти. Там ось сидять такі мал-, маленькі, малесенькі, дуже малесенькі кабанці. Я покажу, яка в них вага. І, до речі, люди їх вже майже половина замовлена. Буду ще вивозити їх в понеділок, сьогодні субота.
Я вже почала писати списки, куди мені вести, що робити і скільки вести, бо, от, наприклад, сьогодні в пів восьмого ранку позвонила бабулечка, яка каже, що в тому році до мене привозив її син по бройлерів і курчат, а в цьому році він на службі, не має такої можливості. І вже за додаткову плату, каже, підвезіть мене з ящиками, я понабираю собі курей до себе додому. Кажу, ви так не хвилюйтеся, ми тут по місцю, я вас приїду, заберу, завезу в наш отакий ось малесенький питомник завтра. І нехай сама вона собі вибере, що завгодно, що захоче, те, що їй сподобається. Погрузимо в ящики, я її відвезу додому. Це не проблема, це не питання. Головне, що люди вміють домовлятися. Тому деяким потрібно брати з цього приклад. Так, по нулям. Як обіцяла, зараз покажу, яка вага вже в оцих бройлерів. Давайте ось перший, який попадеться, такого і візьмемо. Кіло. Трішечки більше, да? Давайте виберемо щось таке трохи більшеньке. Не знаю, вони всі такі ось кругленькі, що хто знає, якого і взяти. Ну, вони плюс-мінус будуть однакові. Дивіться, які гарні пташечки. Бачите? Кіло сто тридцять. Це коби в нас. Круглесенькі. Дивіться вже, які крила, які ляшки од'їло. Грудинка. Бачите, яка класна є. Тобто, якщо, наприклад, люб-, любите готувати ципку табаку, то вона вже готова саме для цього. Залізь назад. Безстижий. Рижий, безстижий. І виходить оце одна клітка, друга і третя. Це саме такі, що кілограмові. Також в продажу. І давайте, як обіцяла, покажу м'ясного кроса. Їх можна буде познімати трішки ближче. Ой, трохи незручно, ну ладно. Дивіться, які гарнюні. Що ти на мене дивишся? Я тебе продать хочу. Також зараз виберемо найкращих три штучки. Тримай.
Найкраще з кращих.
Найкраще з кращих. Так. Що ми візьмемо? Ану, хто хоче поїхати в інший будинок? Зайки. Ану, йди сюди до мене.
Дивіться, так само. Такі ось гарні. Тихо, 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 тихо. Також грудинка в них гарна. Дивіться, кілограм. Ну, трошки більше, але будемо вважати, що кілограм. Один. А, диви, яка різниця між бройлерами по пів кіло. Так, ось давай візьму чорного, хочу взяти. Також півник. Кілограм. Два. Тихо. І давайте щось, мабуть, червоненьке або пепельне возьмемо. Що тут на мене таке гарнюнє буде дивитися? Давай. Оце ось прикольно. А ну давай зважимо, скільки важить. Ні, цей маленький. А мені здалося, що він такий аж, аж аж. Давай, назад, це маленький. Чи підріс іще? Тихо, тихо, тихо. Ой, тихо. О, оцього возьмемо. А, в нас тут два білих. А, є красненькі, все. Отак, три буде. Три штучки. Люди е, перший раз хочуть взяти собі їх попробувати. А хто в тому році брав, той вже знає, що їх брати можна. І вони прикольні. Я обов'язково залишу штук п'ять різного кольору для себе особисто. І обов'язково вам покажу, яка буде вага в дорослої курки, наприклад, там місяців три-чотири. І яка вага буде тушкою, щоб ви взагалі орієнтувалися, чи це вам підходить, чи ні. Я пунктуальна. На дев'яту годину повинна вести, без п'ятнадцяти дев'ять. Мені тут вести буквально п'ять хвилин. Я навіть буду раніше, як завжди. Все, дякую. Зробила я вже вивез. Зараз покажу, як посортувала інших курей.
І що в мене вийшло? У мене вийшло ось так. В принципі, все як і було. Он малечу тільки та, що в ящику стояла, виклала наверх, тут більш-менш їх розсортувала. І дві нижніх оце залишились пусті, тому що там малесеньким е, холодно, а великих поки немає бажання перекидати. Що я хотіла взагалі зауважити? От зараз вивозила курчат, і перший раз за скільки там років, що я займаюся курчатами, три. Ну так, конкретно вже, да, це третій рік. Перший раз така стала ситуація. Я не скаржуся, просто хочу розказати, як є насправді, щоб всі якби також орієнтувалися, так? Е, привезла курчат. Я завжди кажу, що ось, наприклад, там буде два тижні, плюс-мінус там п'ятсот грам, ви бачили, як я їх сортую і так далі. Привожу. Ой, Боже, які вони малі! Мені треба ото таких, як ви голошийок привезли. Ну так, вибачте, і ціна в них сто тридцять гривень. Якщо ви хочете таких великих, то ви замовляйте, мені треба кілограм. Я скажу, яка в мене ціна. Якщо вам не підійде, я запропоную щось дешевше, але ж, відповідно, воно буде й менше, правильно? А ось в тому році ви нам привозили більших. Ну, то, звісно, в тому році вони були більші. Перше. Здорожчання комбікорму. Один мішок на сто гривень. Друге. Здорожчання кукурузи на чотири гривні за кілограм. Третє. Здорожчання палива, яким я підвожу курей. Питання на засипку. Ціна може бути, як в тому році? І ще одне таке головне зауваження, що в тому році ця людина в мене брала не бройлерів, а брала м'ясо яєчко. І вже вони м'ясо яєчко брали таких тижнів по три, я пам'ятаю. Ну, в мене, е, як я взагалі веду облік своїх е, продажів і покупок, так? В мене є блокнот, в якому я пишу. І в мене, коли ось я везу бройлерів на продаж, в мене обов'язково внесено в цей блокнот, що це два тижні, яка вага, або там три тижні, яка вага. Ну, обов'язково я пишу вагу, вік і ціну.
У мене не може бути такого, що одній людині я продала двохтижневого за сто п'ятдесят, другій людині продала за шістдесят. У мене йде одна ціна на один і той самий товар, без різниці. Я вам його привожу, чи ви до мене приїжджаєте. Опту в мене також немає. Е, ні, якщо людина, ось, наприклад, в мене будуть приїжджати люди, там чуть ли не пів села приїде мікроавтобусом на закупку, так? Так, я таким людям, ті, що там збираються по п'ять-сім людей і приїжджають, в мене забирають там п'ятсот штук, звісно, я їм ниж-, знижку роблю. Роблю знижку, щоб було людям на, е, відбити гроші на заправку машину, за-, на яку вони там найняли, приїхали на ній, так? І роблю знижечку, щоб, е, кожній жіночці хватило ще на морозиво і каву. Ну, якби їм приємно і мені добре. Ось так. Якщо ж ви, ну, не розумієте, що зараз все дорожче і хочете купити по ціні минулого року, ну такого не буде. Ми ось їздили навмисно на ринок в Чернігів, там, де в нас ципи продаються, і на ринок тут в Михайло-Коцюбинську. Ну, бройлерів ще не продають. Добові є, немає підрощених взагалі, від слова взагалі. Е, Як я моніторю ціну, я вам вже розповідала в попередньому відео, наче, але ще хочу повторитися, що це проходить ось такі, як я, да, продають бройлерів, там підрощують їх і виставляють ціни. Я завжди беру середню ціну. Я ніколи не беру найвищу ціну і ніколи не беру найнижчу ціну, тому що я поважаю свій, свою працю, по-перше, а по-друге, в мене більшість замовлень, е, вивозиться машиною. Тобто машина, на жаль, заправляється не водою, а заправляється дизелем, тому мені треба їх також возити. І я вожу їх на навіть великій відстані, тому треба це також враховувати. Ну, а хто не враховує, буває і таке. Що ж, буду працювати, дивлюся, он вже хмарки такі підходять, мабуть, все ж таки буде в нас дощ. Поки ще сонечко, трохи попрацюємо, а потім вже будемо відпочивати. На цьому все. Всім па-па!